Дня, компанія «Автопарк», в продажі Audi A5 2013 рік, Америка, мінімальне пошкодження, лінзована фара, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума в білому кольорі. По колу парктроники. Ось так виглядає. LED-фари, задня камера, безключовий доступ, великий панорамний люк, безрамкові вікна, пам'ять сидінь, підігрів дзеркал, сліпі зони, повний електропакет, ось так все виглядає. Задній ряд, взагалі в ідеальному стані автомобіль. Було дуже-дуже багато робіт зроблено. В районі 7 тисяч доларів було вкладено в автомобіль. Маємо клімат-контроль, підігріви, мультимедіа, задня камера, старт-стоп, електрогальмо, автосвітло, автодощ, туманки та інше. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наші аукціони на сайті Autopark.ua. До зустрічі!